Вітаю вас! В ефірі телестудії Радехів інформаційна програма «Тиждень». 30 вересня голова райдержадміністрації Тарас Калита провів чергове засідання Координаційної ради. В ході її роботи розглянуто питання підготовки і проведення святкування Дня захисника вітчизни та збору гуманітарної допомоги для бійців АТО на сході України.
На засіданні Координаційної ради обговорювались окремі організаційні деталі святкування Дня захисника вітчизни. Прийнято до уваги пропозиції членів ради, зокрема щодо виставки військового спорядження, інформаційно-демонстративних виступів працівників Радехівського районного військового комісаріату та мобілізованих воїнів АТО перед молоддю і школярами. Обговорено деталі проведення благодійного ярмарку та розподілу виручених з продажу на ньому коштів на лікування поранених вояків АТО, який проходить в рамках оголошеного в районі місячника благодійних пожертвувань за участю місцевої влади, усіх церковних парафій та громадських організацій району. Члени Координаційної ради просять усіх мешканців району протягом 3-5 жовтня завершити збір продуктів та доставку їх до Радехова в розпорядження відповідального представника райдержадміністрації для вчасної відправки в зону АТО.
Вчора в Україні відзначався День ветеранів та День людей похилого віку. В Радехові урочистості з цієї нагоди пройшли напередодні в паркетній залі районного народного дому.
На урочистості в паркетній залі зібралося понад сотню запрошених поважних сивочолих гостей. Святкову вітальну програму підготували і провели директор Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування Галина Іващишин та її колега Оксана Кобзар.
За нелегкі труди не забута, і теплиться в душі доброта, бо хоч молодість не повернути, є багатство від Бога – літа. І нехай небо хмуриться нині, в серці знову весна розцвіла, бо ж найбільше потрібна людині щира крапля людського тепла.
Шановні наші гості, до всього, що нині оточує нас, торкнулися ваші роботящі руки. В усьому залишилися сліди вашої невтомної праці, часточка душі кожного з вас. Ми запросили сьогодні вас на годину спілкування, присвячену Міжнародному дню людей поважного віку і Дню ветерана.
Захід із заздравної молитви розпочав адміністратор храму Святого Миколая у Радехові отець Володимир Царик.
Помолимося благословення для себе, для своїх сімей, родин, для нашої України, для того, щоб Господь допоміг за молитвами Матері Божої і благословив всіх нас і весь наш український народ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будемо надіятися, що з Божою поміччю і на майбутнє будуть європейські пенсії і життя. Будемо мати надію, бо сьогоднішній день якраз є свято віри, надії, любові і Матері Софії. Звичайно, ми повинні, так як і ви в своєму житті, завжди мали ту віру і надію, і любов, і мудрість.
Голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита вручив подяки ветеранам війни і праці. На адресу поважних гостей Тарас Калита виступив з подячним словом.
Повірте, дуже важливо, коли ви передаєте нам, ми передаємо своїм дітям оте, що зберігається в нас же віками, наша українська пісня, наш український танець, наші українські традиції. Бо без того би нічого не було, повірте. І я дякую, що ви сьогодні всі зібралися, що ви прийшли, так комусь навіть важко це зробити в силу певних обставин і здоров'я. Але я тішуся з того, ви є, ви тут собі зібралися, послухаєте гарно концерт, поспілкуєтеся. Ще раз вас вітаю, здоров'я, гараздів, достатку, поваги від дітей і онуків.
Міський голова Радехова Степан Коханчук вручив подячні грамоти активістам міської ветеранської організації та привітав усіх зі святом.
Це ще одна нагода подякувати і ветеранам війни, і ветеранам праці, своїм батькам і матерям, своїм старшим друзям, колегам за той досвід, який вони передають нам.
Подяку голові районної організації ветеранів Василеві Шостаку вручив начальник управління соціального захисту населення Юрій Карплюк. У святковому концерті виступили вокальний ансамбль «Коралі» та фольклорний гурт «Сусіди» районного територіального центру.
Один місяць ходить, а другий заходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить. Козак до дівчиноньки, гей, щовечора ходить.
Там під Донецьком гради рвуться, і шалені кулі все свистять, та герої наші не Здаються, бо за рідну землю там стоять. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море пробі перешкод. Мамину молитву все Господь почує, схилиться до мами і своїх висот.
Слова щирої вдячності за сумлінну опіку і підтримку, за людяність, доброту і милосердя колективу Радехівського районного територіального центру соціального обслуговування виголосили нагороджені ветерани війни і праці. Директору установи вручили квіти. Для поважних гостей працівники центру тут же у залі накрили святковий стіл, який допомогли забезпечити небайдужі спонсори.
25 вересня селище Лопатин святкувало своє 650-річчя від часу свого заснування. В програмі свята урочисті церемонії, пісні та поетичні декламації, танці, музика, мистецькі виставки, футбольний матч та смачне частування. Господарі свята гостинно прийняли своїх сусідів та поважних гостей звідусіль.
Святкування 650-річчя селища Лопатина відбувалося в парку імені Тараса Шевченка. Місцеві поспішали, щоб себе достойно показати, гості, щоб достойно пошанувати Лопатин і лопатинців. На просторому майданчику посеред парку та довкола нього зібралось чимало глядачів різного віку. На початку офіційної церемонії урочисто внесено прапор Лопатина і піднято на щоглу державний прапор України. З вітанням виступив селищний голова Лопатина Олег Микитин.
У нас є поселення мирової культури, у нас є поселення Київської Русі 9-11 століття. Наша історія неоднозначна, важка, трагічна і добра до нас і лагідна. Через віки пройшло наше селище. Ми робили багато, допомагали нам багато. Дякую всім.
Ласкаво просимо гості у світлицю, де пісня й звичаї живуть, де пахнуть волошки й чорнобривці, де рушники узорами цвітуть.
Побачте, почуйте народні таланти. Заходьте в господу, в село наше чесне, живи і возрадуйся, роде наш чесний.
Святкова ця мить, тут предківська велич нам сяє, То золото сонця та неба блакить лопатинський прапор вінчає. На прапорі цьому три єдності суть. Тут ява і нава, і права. Вони надихають і вони бережуть, щоб квітнув Лопатин і держава.
650-річчя першої згадки про наше село. Всіх тих, хто тут народився і живе. Всіх тих, хто тут працює чи працював. Всіх тих, які попали в це село, залюбувалися цим краєм і залишилися тут.
В часі підняття державного прапора учасники свята виконали державний гімн України. Із знаменною річницею своїх виборців привітав присутній на святі депутат Верховної Ради України Михайло Бондар.
Хочу в першу чергу побажати родинам миру, перемоги, добробуту, злагоди, всього найкращого, що ви собі запланували, хай воно збувається. А я зі своєї сторони буду допомагати, буду старатися допомагати, щоб це село, селище розвивалося. Вже все-таки і дорога зроблена, і вибили кошти на лікарню. І в подальшому, я думаю, що ще багато що буде вдаватися нам.
З вітанням і подарунками на свято прибув голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
650 років – це є великий термін випробувань, великий термін становлення спочатку маленького поселення, потім села. На сьогоднішній день селища. З цієї нагоди я все-таки хотів би щиро привітати, здоров'я, гараздів, наснаги, великих здобутків на цій ниві, розвитку все-таки селища. І хотів би селищу подарувати ікону «Спів ангелів», і щоб Лопатин процвітав. Слава Лопатину і слава Україні!
У святкуваннях взяла участь офіційна делегація польського містечка-побратима Отмухова, яку очолив бурмістр пан Ян Возняк.
Życzymy, aby zapanował spokój w Ukrainie.
Зичимо, щоб в Україні запанував мир, щоб ви спокійно жили, а ваші діти ходили до школи. Декларуємо, що приймемо вас як друзів, дітей і молодь в Отмухові.
Przyjaciół, jako dzieci i młodzież do Otmuchowa.
Від нашого імені вашій громаді цей хліб як дар української доброї традиції на рахунок дружби і братерства.
Я думаю, наша співпраця з Польщею як країною сусідом, країною братньою буде продовжуватися, і вона буде продовжена віками нашими дітьми, внуками. І кордон між нами зникне.
З Божим благословенням на свято прибули лопатинські священики отець Василь Ждан, ксьондз Казимир Висоцький та декан Лопатинської української греко-католицької церкви отець Богдан Левицький.
Тішитися тим, що ми вже тут святкували не один ювілей. І коли ми починали той ювілей з молитви і благословення, то Господь зразу ж благословляв наш нарід. Такий ювілейний рік буде молитися за мир на Україні і по всій Європі, бо це є щит Україна для Європи зараз.
У святковій концертній програмі виступили самодіяльні пісенні і танцювальні колективи Лопатинського народного дому, будинку дитячої та юнацької творчості, Лопатинської дитячої музичної та загальноосвітньої шкіл.
Чуєш, як мовчить тиша синьоока. Слава Україні навіки слава!
Вітаю наше рідне селище з таким великим святом. Це 650 років. Це краса, це просто краса. Звичайно, дуже шкода, що це воєнний час, звичайно, не визнано, що війна, але якось люди на Галичині якось піднесені все одно. Передаю вітання нашим військовим, які захищають нашу країну. Слава Україні!
З великим успіхом виступив заслужений прикарпатський ансамбль пісні і танцю «Верховина» з міста Дрогобича. Він продемонстрував глядачам іскрометні українські вокально-хореографічні композиції та досконалу музику ансамблю народних інструментів.
Голубики танцювати, працею прославляти нашу батьківщину. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса твоя чудова у
Учасники свята мали можливість ознайомитися з виставленою у парку оригінальною інсталяцією, присвяченою воїнам-землякам, учасникам антитерористичної операції на сході України, а також придбати краєзнавчу книжку Василя Лаби «Історія селища Лопатин». Тут же у парку радувало око розмаїття дитячих малюнків, осінніх та патріотичних композицій, а то й просто досконалих витворів мистецтва.
Тематика тут більше патріотична, українського стилю, де практично всі вироби були на конкурсах. Займали як львівські обласні перші місця, перші, другі місця, так і є вироби, які займали і в всесвітньому конкурсах.
Витвори дітей, які присвячені саме 650-річчю Лопатина. Ну і найбільш такі болючі проблеми, які зараз в Лопатині існують, це коли горять торфи. Ось там у нас є композиція.
Увагу відвідувачів привертала виставка учнів та вчителів Лопатинської спеціальної школи-інтернату.
Вироби з дерева і картини, і власними руками вишивки пошиті, виготовлені учнями школи-інтернату.
Мої роботи з оригамі, в більшості вироби всі. Працювали разом з дітьми, складали, старалися на цей виступ. Вчили дітей і виготовляли разом з дітьми все з картону, з паперу. Ця церква презентували, так як на виставку.
Дитяча мистецька фантазія викликала захоплення не лише у місцевих, а й у наших поважних гостей із Польщі.
No, pierwsze super wrażenia, bo u was święto piękne, 650 lat Łopatyna.
Перші супервраження, бо у вас гарне свято, чудова молодь демонструє свої чудові виставки односельцям і гостям.
Które mogą zaprezentować wszystkim gościom, mieszkańcom.
В ході свята на Лопатинському селищному стадіоні пройшов товариський футбольний матч між лопатинцями та їх сусідами із Хмільна. А в осінньому селищному парку допізна вирувало народне гуляння. Ароматно булькали на відкритому вогні величезні казани, звабливо рум'янились шашлики, рясніло різноманітними напоями. Постарались лопатинські підприємці. Не нудьгували й діти, для них аж із Тернопільщини замовили на розвагу розцяцьковані каруселі та різноманітні атракціони.
З 21 по 23 вересня на базі спортивного комплексу «Ровесник» село Бендюга відбулася традиційна обласна спартакіада людей з обмеженими можливостями.
Радехівщину представила команда у складі переможців районної спартакіади. Поїздку на змагання їй забезпечили голова райдержадміністрації Тарас Калита і керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк.
Поїздку на змагання забезпечив голова райдержадміністрації Тарас Калита. На спартакіаді змагалися 24 команди у 8 видах. Наші спортсмени здобули перемогу у багатьох видах, завоювавши 17 медалей, з них 11 золотих, 2 срібних та 4 бронзових, і посіли сьоме загальнокомандне місце в області. Найкращі результати показали параспортсменки Ольга Гладка, перше місце у бігу на 60 метрів, бомбаскеті та стрибках з місця, і Наталія Жадан, перше місце з бігу на 60 метрів, армреслінгу та настільного тенісу. Золота медаль з бігу та срібна зі стрибків довжину з місця у Вікторії Здріль. Найвищу нагороду у змаганнях з рукоборства здобула Анна Столярчук. Срібло у змаганнях зі стрибків у довжину з місця завоював Володимир Яремко. Бронзові медалі третє місце вибороли у змаганнях з армреслінгу Роман Фарина і Мар'ян Боруц, з дарсу Володимир Яремко та з настільного тенісу Мар'ян Боруц. Спортсмени щиро вдячні за організаційне сприяння керівництву району і директору ТЗО «Мебель-сервіс» Юрію Ляшуку за наданий транспорт.
24 вересня 2016 року у місті Львові пройшли змагання з легкоатлетичного кросу за програмою 25-х обласних комплексних ігор Львівщини, присвячених року Івана Франка та Михайла Грушевського. Хорошому результату спортсменів сприяла погожа днина та урочисте відкриття змагань.
Крос пройшов у Снопківському парку. Крім молодих легкоатлетів нашої команди, в забігах взяли участь завідувач сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк, голова районної організації ФСТ «Колос» Мар'ян Боруц та очільник Радехівської самооборони Іван Михайлів. Серед 10 команд збірна нашого району посіла п'яте місце у командному заліку ветерани, біг на дистанцію 1 кілометр чоловіки та жінки, і шосте місце в категорії дорослі, біг на дистанцію чоловіки 3 кілометри, жінки 2 кілометри. Почесне третє місце серед дорослих виборола Вікторія Крисюк. Усі переможці легкоатлетичного кросу були нагороджені медалями і грамотами Управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації. Команди-призери одержали кубки, які вручав директор Львівського обласного центру ФЗН «Спорт для всіх» Вадим Климович.
А це були усі новини, які ми для вас підготували. Залишайтесь з нами і гарного вам настрою!